З травня 43 пільгові категорії населення міста отримують безкоштовні продуктові набори.
За цей період понад 40 тисяч тернівчан вже отримали продовольчі набори. З 1 жовтня поточного року визначено, що пільгові категорії населення міста мають право отримувати вдруге продовольчі набори. І саме на сьогодні уже понад 15 тисяч тернівчан отримали вдруге продовольчі набори.
У Тернівському районі соцдопомогу видають у 4 стаціонарних пунктах – у 61-й школі, палацах культури «Північний» та «Першотравневий», а також в ДЮСШ номер 5.
Отримую допомогу другий раз. І олія, і крупа, і макарони, і тушонка. Це зараз дуже необхідно і потрібно людям, пенсіонерам.
Я отримую допомогу за маму. Вона по категорії діти війни підходить. 83 года, пенсія у неї маленька, там пенсія і трьох немає, 2600.
Я отримую по пенсії. От. І, звісно, дуже потрібна допомога, тому що не вистачає. Все дорого. І так, економимо на всьому. І на опаленні, і на всьому. В своєму домі ще живу одна, син на війні.
Мені потрібна ця допомога, потому что у меня маленькая пенсия. И кроме того, я люблю животных. У меня трое спасенных дома котиков, на улице собачки. Вот они меня ждут. Собачки, их надо всех кормить.
Я получаю вже її вдруге. Пенсіонер по старості. 71 рік уже є, у маї буде 72. Поки ще живу, кріплюсь. З цими ценами ви самі догадуєтесь, як жити на пенсії.
Для мешканців селищ Новоіванівка, Гірницьке, Коломійцеве і Терноватий Кут організовано роботу виїзних пунктів.
Отримала допомогу від адміністрації Кривого Рога. Дуже вдячна за це. Я пенсіонерка, потребую дуже багато грошей на лікування, тому це для мене допомога, це дуже важлива.
Велика допомога нам. От. Пенсія невелика, а тут дають такі пакети. Звісно, ми вдячні.
Приїхала доставити пакунки. Дуже вдячні люди за поміч. Деякі є неходячі, є люди з важкими хворобами. Стараємось допомагати людям доставити додому.
От. Так що дуже вдячні місту і всім, хто цим займається. Це дуже велика поміч.
У восьму хвилю в Тернівському районі таку допомогу вдруге отримають понад 4 тисячі громадян пільгових категорій.
Запрошуємо вас завітати на пункти видачі, які в Тернівському районі працюють щодня, крім неділі, з 8 до 17 години, і отримати вдруге продовольчий набор.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.